Дивіться у випуску. Більше в 3 рази мінімальна заробітна плата в Україні зросла втричі.
Такі кошти роботодавці готові платити своїм працівникам.
Затримали наркобанду. В Кривому Розі столичні правоохоронці провели більше півсотні обшуків. У Кривому Розі в День святого Валентина майже півсотні пар вирішили об'єднати свої серця.
Оголошую вас чоловіком та дружиною.
Подробиці далі. Вітаю в ефірі Першого міського новини. В студії працює Владислав Новіков. Про найголовніші події розповімо прямо зараз. Більше в 3 рази мінімальна заробітна плата в Україні зросла втричі. Про це повідомив прем'єр Володимир Гройсман під час засідання уряду. За його словами, за неповні 3 роки мінімалка зросла з 1400 до 4000 гривень. У той же час голова Кабміну наголосив, що такий рівень виплат для українців є недостатнім. На думку урядовця, мінімальна заробітна плата в країні має складати не менше 8 тисяч гривень, тож Кабміну ще є над чим працювати. Водночас Володимир Гройсман зазначив, що розмір середньої зарплати складає більше 10 тисяч гривень.
Ми знаємо і бачимо, що за такі кошти вже можна знайти в Україні роботу. Тобто такі кошти роботодавці готові платити своїм працівникам. 10,5 тисяч вже готові в середньому платити. Але я думаю, що цей процес буде йти догори для того, щоб українці працювали на українську економіку.
Розбиту трасу на Миколаїв хочуть відремонтувати. Про це повідомив Укравтодор. Приводитимуть до ладу дорогу навесні. Гроші на це виділив Кабмін. Відзначу, реконструкція проїжджої частини розпочалась ще влітку 2017 року. Тоді держава виділила 950 мільйонів гривень. Проте траса і досі вважається однією з найгірших в Україні. Відзначу, ремонтними роботами займається підприємство «Укравтодор». А контролювати процес мають чиновники Миколаївської області. За словами нардепа Олександра Вілкула, незважаючи на рекордну суму, витрачену загалом на ремонт доріг минулоріч, вони залишаються в жахливому стані. І це в багатьох випадках провина чиновників.
Пресс-конференцию главы Автодора о рекордных 35 миллиардах на ремонт дорог надо проводить здесь, в Херсонской области. Хотя не факт, что по таким ямам он сюда доедет. И таких дорог с ямами не счесть. Причина одна – непрофессионализм власти, коррупция и отсутствие ответственности. Поэтому я ужесточу ответственность и чиновников, которые распиливают миллиарды народных денег, и строительных компаний, которые делают эти дороги из грязи и опилок. Так что первый же дождь или снег их разрушает. Второе – современные технологии. И будут нормальные дороги.
За низькі зарплатня, пенсія та золота комуналка. Народний депутат Сергій Каплін відвідав Кривий Ріг і розповів, як в Україні порушують права робочих. Близько 70 людей прийшли до Палацу культури будівельників на зустріч з нардепом. Це представники профспілок, робітники та просто зацікавлені містяни. Усі вони змогли поспілкуватися з Сергієм Капліним та запитати про те, що їх турбує. Більше далі в репортажі.
Замала зарплатня і погані умови праці. Представники профспілок не лише Кривого Рогу, а й інших міст України розповіли нардепу Сергію Капліну про жахливе ставлення до них на роботі. Запевнили, що за важку працю отримують копійки, умови на підприємствах небезпечні, а керівництву на них начхати.
У нас идет, конечно, взаимонепонимание с администрацией. Почему? Потому что как бы мы поддерживаем работников наших, то есть законодательство, чтобы соблюдалось в отношении них. Ну, я же говорю, что законодательство не соблюдается, поэтому у нас накопилось по зарплатам много вопросов, по тарифам. С марта месяца у нас как бы не выплачивается заработная плата в полном объеме.
Проте не тільки умовами праці незадоволені люди. Серед питань, які піднімались на зустрічі з нардепом Сергієм Капліним, найгострішим виявились високі ціни за комуналку. Особливо ця тема болюча для пенсіонерів. Вони кажуть, що з їхньою пенсією в 1500 гривень нині вижити майже неможливо.
Хочеться достойну пенсію хоча б. От у мене стаж 30, більше 35 років. У мене 1540 пенсії. Скажіть, можна на таку пенсію прожити? От і хочеться. Такі зараз виставили ціни за воду, за газ. Немає за що жити.
Пенсія та зарплатня мають бути більшими, запевнив нардеп, а комуналка нижча. Особливо це стосується золотого для українців блакитного палива. Сергій Каплін впевнений, люди за нього мають сплачувати в 4 рази менше. Також для Кривого Рогу важливо поборотись за ArcelorMittal Кривий Ріг. За словами Сергія Капліна, промгігант варто передати державі.
Мы не должны допускать, чтобы миллиарды уходили на сторону в Лондон, там, в другие столицы, мировые столицы, они оставались здесь. Я не вижу разницы в работе нашего отечественного сотрудника на предприятии здесь и, например, в Америке. Сырье покупают за границей, продукцией торгуют за границей. Просто тут мы позволяем, к сожалению, использовать рабский труд нашего работяги, а американские профсоюзы не позволяют этого делать. Поэтому я считаю, что наши профсоюзы должны подобным инвесторам засадить по самое не могу, заставить их платить достойную зарплату, действительно достойную, в разы выше, чем сейчас.
Кривий Ріг – 10-те місто, яке відвідав Сергій Каплін. В планах у нардепа завітати в усі кутки України, аби вислухати людей та в майбутньому зробити їх життя кращим. Олена Трунова, Максим Бовчалюк, Перший міський.
Гроші дітям на проїзд. 10 сімей отримають грошову компенсацію на проїзд для дітей до школи. Такий проєкт підготували в міськвиконкомі. Все через те, що біля дому немає шкіл, де могли б навчатись діти. Тому, аби здобути знання, їм доводиться їздити в інші райони. Також більше 5,5 тисяч сімей отримують грошову компенсацію по 500 гривень за тепло та водовідведення лише в цьому місяці. Витратили на це майже 2,5 мільйони гривень. Заявки на відшкодування витрат приймають до кінця року.
Понад 7 років допомогу з міського бюджету отримують батьки, діти яких хворіють на фенілкетонурію. У місті 15 таких діток. Підготовлений відповідний проєкт рішення щодо виплати їм матеріальної допомоги, яка буде виплачена також у лютому.
Без зайвих черг оформити всі документи на новонароджених можна буде в одному місці. Такі послуги надаватиме Центр адміністративних послуг «Віза». Про це повідомили на засіданні виконкому міської ради. Так, молоді батьки зможуть уникнути обходу 8 необхідних закладів. Серед них міграційна служба, комітет сім'ї та молоді, управління соцзахисту та охорони здоров'я. Ця послуга стане доступною, якщо депутати підтримають таке рішення на найближчій сесії міськради.
Пропонується затвердження нового змісту пакетної послуги народження дитини. Зараз до пакету входить 5 послуг, а за пропозиціями наших замовників для їх зручностей плануємо розширити до 10.
Полагодили пішохідний міст. Мова йде про перехід з вулиці Харцизька на вулицю Керченська, що в Саксаганському районі. Ремонтні роботи проводились 11 та 12 лютого працівниками гірничо-збагачувального комплексу «Укрмеханобр». Як повідомив відділ економіки та промисловості Саксаганської райради, ремонтні роботи на цьому об'єкті тривалий час не проводили за відсутності коштів у бюджеті. Але тепер цей міст є безпечним для місцевих. Нагадаю, ще тиждень тому цей місток виглядав розгойданим та повністю в дірках. Безпечно пройти по ньому було майже неможливо. Затримали наркобанду. В Кривому Розі столичні правоохоронці провели масштабні обшуки. Зранку 14 лютого в місті працювали співробітники Департаменту протидії наркозлочинності Нацполіції та Генпрокуратура. Разом з бійцями спецпідрозділу «Корт» провели 60 обшуків. Затримати вдалося 18 підозрюваних у розповсюдженні наркотиків.
Загинули двоє шахтарів. 13 лютого в шахті «Ювілейна» стався нещасний випадок. За інформацією одного з робітників шахти, гірничий майстер та прохідник отруїлися газом. За попередньою інформацією, сталося це близько опівдня після проведення вибухових робіт. Рятувальникам вдалося дістати загиблих на поверхню лише через 4 години. Тілесних ушкоджень на них не виявили. Правоохоронцями відкрито кримінальну справу за статтею «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людей». Наразі встановлюються всі обставини та причини події.
Тіла останніх наразі направлено для проведення судово-медичної експертизи з метою встановлення причин смерті. Вказаний факт зареєстровано в порядку, передбаченим чинним законодавством, внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. На теперішній час за вказаним кримінальним провадженням тривають слідчі дії.
Уламки скла, масло на дорозі та понівечені автівки – це результат аварії, яка сталася ввечері 13 лютого в Саксаганському районі. «Мерседес» рухався по вулиці 200-річчя Кривого Рогу та на перехресті зіткнувся з позашляховиком «Hyundai Santa Fe», який не поступився дорогою. Від удару легковик виїхав на тротуар. В результаті дорожньо-транспортної пригоди ніхто не постраждав. На місці події працював екіпаж патрульної поліції. Вирішив реальну задачу підприємства, отримав гідну посаду. 12 лютого в стінах Палацу культури «Центральний» відбулося відкриття першого в країні кейс-чемпіонату в гірничодобувальній галузі від компанії «Метінвест». Це освітній проєкт для студентів, в якому кожна команда має знайти рішення реальної виробничої задачі. 9 вищих і середніх навчальних закладів, 90 менторів та тільки в перший день зареєструвалися 125 учасників. Команди з кращими ідеями отримають грошову премію та можливість працювати в транснаціональній компанії. На відкриття кейс-чемпіонату завітала і Катерина Батаєва.
Пошук майбутніх працівників серед студентів та обмін досвідом і здобутками у різних галузях гірничої справи – це основна мета чемпіонату. Команда має розв'язати реальну виробничу задачу. Юрій – учасник пілотного чемпіонату 2018 року. Проект дав йому досвід та керівну посаду на центральному ГЗК.
Это в первую очередь получение опыта, бесценного опыта, который я сейчас применяю на практике.
Потому что, будучи студентом, ну, это только одна теория. Я сейчас работаю уже на производстве и непосредственно применяю этот опыт там.
Для участі у чемпіонаті команди обирають цікаву для себе тему та подають заявку. На розробку рішення надається 2,5 місяці. Керувати процесом вже готові 90 менторів від гірничо-збагачувальних комбінатів.
На сегодняшний момент у нас есть 64 темы, на которые, значит, могут заявляться студенты. Студенты регистрируются. Значит, команда может состоять от 1 до 4 студентов. За каждой командой закрепляется преподаватель и ментор от производства. 30 апреля мы собираем все решения. Вот. Далее наши менторы голосуют за лучшие решения и выбирают 10 финалистов, которые проходят финал.
У цьому році участь беруть 9 вишів. Студентів чекають візити на підприємства компанії «Метінвест», консультації з експертами, лекції та тренінги. Адже молодь все бачить під іншим кутом.
Плюсы в том, что пришли молодые люди, молодые ребята со свежими идеями, с нестандартным подходом, да, которые смогли увидеть наше производство со стороны и не так, как мы видим. Все новое для производства дает только положительный эффект, да, и только плюс к производству, к качеству.
Минулого року компанія провела пілотний проект кейсів на базі північного ГЗК з двома вишами. Результати порадували, тому цього року вирішили розширити формат.
Таким образом, студенты, когда учатся в университетах, получают знания, не получают не теоретические знания, а максимально прикладные, именно те, которые прямо сейчас нужны для решения реальных задач в бизнесе и в производстве. Мы развиваем кейс-движение в Украине уже третий год, мы работаем с большим количеством компаний, но в основном у нас фокус есть на менеджмент, маркетинг и другие специальности. Проект с Метинвестом – это первый, и та вовлеченность, которая есть со стороны компаний, то огромное количество менторов, которые согласились выступить и презентовать свои реальные задачи, нас вдохновляет очень сильно.
10 команд фіналістів отримають грошову премію та роботу на підприємствах, а викладачі – курси підвищення кваліфікації. За перше місце переможцям виплатять заохочення у 30 тисяч гривень, за друге – 20 тисяч гривень, за третє – 10 тисяч гривень. Інші 7 команд отримають по 5 тисяч гривень. Та заклад, рішення якого з ідеї втілиться у життя на підприємстві, отримає гран-прі. Та найкраща мотивація для учасників – це можливість самореалізуватися і обійняти одразу керівну посаду на підприємствах компанії «Метінвест». Катерина Батаєва, Олег Нікітін, Перший міський.
Повітря пронизане любов'ю. В День Святого Валентина майже півсотні пар вирішили об'єднати свої серця в нашому місті. 7 з них уклали шлюб за добу, тобто в один день подали заяви та стали дружиною і чоловіком. Катерина Сич розкаже, як відсвяткували День закоханих новоспечені молодята в металургійному відділі РАГСу.
Оголошую вас чоловіком та дружиною.
Це Андрій та Альона Тайстри, цілковиті романтики. Закохані разом вже 5 років і впевнені, що хочуть бути не просто чоловіком і дружиною одне для одного, а перш за все надійним плечем і підтримкою.
Ми були в лагері, вона за мною бігала. Ну так це правда.
В дитинстві, 15 років.
Да. У нашому селищі проживає її бабушка. Нас завітала до неї в гості. Ну, я там на моцику подогнав, побачив. І все, так і закрутилося.
Він мене привів до ЗАГСу, і ми подали заяву.
Мені тоді було день народження, зробив таке привітання і такий подарок.
Да.
Просто забрав її, ми визвали таксі, приїхали сюди. Вона навіть не знала, що ми прийшли в ЗАГС, тому що вона не знає, де він знаходиться.
Да, місяць назад.
Да, і все, вона: в тебе є паспорта, да, ну все, руки трусилися, я согласен.
А це ще одне подружжя – Олександр та Марія Панкратьєви. Разом пара вже більше 10 років. Кажуть, що саме такий термін дав майбутньому шлюбу міцну витримку.
Самий пам'ятний день буде. Щаслива дата. Ждали довгожданно.
Як вам зробив пропозицію ваш чоловік?
На коліна ставав.
В день всіх закоханих 10 пар об'єднали свої серця у металургійному відділі РАЦСу, але ця цифра не остаточна.
Ми навіть створили умови комфортні для них. У нас є термінал, тобто вони мають змогу розрахуватись через термінал, тобто їм інших проблем їм не буде створено в плані оплати державного мита.
Любов дає життя. Тому минулого року тут посадили дерево кохання, що кожен день дарує світле передбачення новим родинам.
У цьому році ми також зробили такі побажання. Воно знову виросло, зацвіло і сьогодні радує наших відвідувачів, які приходять до нас і свою частинку нашого серця забирають з собою. Тут побажання від Святого Валентина.
Зареєструвати шлюб або подати заяву можна було 14 лютого від самого ранку до півночі у металургійному, Довгинцівському та Саксаганському відділах РАЦСів. Кохання вам взаємного бажає Катерина Сич, Віктор Зубченко та увесь Перший міський.
Кульки, фото і місце для поцілунку. Перший міський організував романтичну акцію для містян. Біля стін телеканалу встановили спеціальний знак. Біля нього цілувались закохані, а після отримували повітряні символічні кульки у формі серця та фотографувалися на згадку. Поринула в цей світ романтики Олена Трунова.
Де б, як не на першому міському телеканалі, за поцілунок дарували не лише приємні спогади, а й повітряну кульку, ще й фотокартку на згадку. І перше, з чого розпочалось свято кохання на першому міському, з роздачу подарунків. А таких аж півсотні. Заздалегідь на інстаграм-сторінці каналу «Афіша» стартував розіграш повітряних кульок. І ось вони, переможці нашого найромантичнішого конкурсу. Я вітаю вас з Днем закоханих і дарую обіцяні повітряні кульки.
Дякую. І вас зі святом. Всього вам самого найкращого.
Оберемок повітряних червоних кульок у вигляді серця, що може бути приємніше, аніж такий подарунок в День закоханих. Проте отримали його не тільки переможці, а й звичайні перехожі. Перший міський, наче купідон, який роздавав усім романтичний настрій.
Дениска, тебе шарики нравятся?
Да.
Да, ты доволен?
Да.
Красивые?
Да.
Але не лише кульками колектив першого міського дивував містян. Як вам місце для поцілунків? Так-так, раніше таки бачили лише у фільмах. Але на 14 лютого можливо все. Знак, під котрим усім варто цілуватись, тепер мешкає біля першого міського телеканалу. І ось його перші гості. А знаєте, що сьогодні за свято?
Конечно.
День Святого Валентина.
А знаєте, що треба робити?
Да. Целоваться.
Цілуватись, тому я вас запрошую на наше місце для поцілунку. Ходімо. Ну що, ви так солодко цілували, що я не можу вам не подарувати цю кульку. Але поцілунок під знаком у людей залишиться не лише на вустах, а й на пам'ятній фотокартці, яку зробив фотограф для усіх бажаючих. Містяни запевняють, в захваті від ідеї, адже під цим знаком не варто соромитись, гадаючи, а що ж люди скажуть.
Это возможность провести со своим любимым человеком день, признаться ему, возможно, в любви. Да, это круто.
Особенно этот знак нормальная идея все же. На законных основаниях все можно целоваться.
Лише за годину біля знаку поцілувались близько 20 людей. Уявляєте, що буде, якщо подібне з'явиться і в інших кутках Кривого Рогу.
Конечно, нужно больше акций, нужно привлекать людей, чтобы люди выходили, знакомились, дружили, общались.
Да. Общались. Помимо интернета.
Але не гадайте, що цей знак житиме тут тільки 14 лютого. Цей подарунок містянам від першого міського поселився тут надовго і чекає на своїх пар. Тому бери коханого під руку і приводь цілуватись. Ну що, як вам солодкий поцілунок під нашим знаком?
Дуже сподобалося, незвичайне таке місце. Дуже задоволені, що воно з'явилося в нашому місті.
З кульками, поцілунками та фото на згадку. Свято закоханих разом з першим міським пройшов на ура.
Ось і фінішувала наша найромантичніша акція. Наостанок хочеться побажати, нехай романтика у вашому житті буде щодня, а не лише 14 лютого. Олена Трунова, Микита Бондаренко, Перший міський.
І на цьому ставимо крапку. В студії працював Владислав Новіков. Залишайтесь з Першим міським. До зустрічі!